Це PET-плитка шістдесят на тридцять, вона має дуже велику площу покриття, надзвичайно легка, тобто одна така плитка важить біля ста грамів. Матеріал вологостійкий, легко ріжеться, має ось такий цікавий дизайн, імітація натуральних матеріалів, це дерево, мармур або камінь. Поверхня такої плитки глянцева.
About what I said last night, I didn't mean it, I didn't mean it. About what I said last night, I didn't mean it, I didn't mean it. About what I said.